Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. І також ваша мамочка, яка розказує вам, як треба себе любити, щоб ви мали ті знання, які повинні були знати ще в дитинстві. Але все нормально. Я з радістю це роблю, бо я хочу, щоб щасливих жінок було більше. Добирайтесь в мою групу Telegram. Також амулети, амулет на фінанси. Що може бути краще забезпеченої жінки, але тієї жінки, яка впевнена в собі. Тієї жінки, яка розуміє, що відповідальність за щастя лежить на неї. І вона може себе балувати, бо є гроші. І не розмінюється від скуки на чоловіків, які приходять на її високу енергію. А жінка, яка має терпіння. Терпіння дивитись на чоловіка місяць, два, три, а краще шість. І лиш, і лише після цього приймати рішення. Він повинен в вас закохатися, дівчата. І це варто того. І такий чоловік обов'язково є. І так, що ми з вами дивимось? Який чоловік спішить в твоє життя? Чоловік, який зараз сумнівається, який думає, приймає рішення, причому ну, рішення він так і не прийме, дівчата. Двійка мечів, це він наодинці приймає рішення. Так, а чому? Тому що він розуміє, що у вас є кохання, ви кохаєте його, він кохає вас. Але є третій фактор, і йому треба зробити вибір. Тобто цей третій фактор заважає вам будувати відносини. Це може бути все, що завгодно. Третій фактор. Інша жінка, ну і далі по списку. Різні міста проживання, може бути діти, батьки, алкоголь. Так, але він кохає вас, він це усвідомив. Так. І ви кохаєте його, ви подивіться. Тобто, судячи з цих карт, він і ви. І він, йому треба зробити вибір. Ви бачите? Він дивиться на вибір, а тоді вже і ви на нього. Так, і що? Ну що, поки що да, поки що він намагається все ж таки в своєму головному мозку якось уложити, що можна бути і з вами, і оцей вибір не робити. Розумієте? Так, ієрофант. Ой, тобто чоловік, який розуміє, що ви прийшли в його життя не просто так, що ви дані йому вищими силами.
І чоловік, який розуміє, що був з вами реально щасливий в коханні. Щасливий в коханні він був тільки з вами. Але, дівчата, перевіряємо самооцінку. Якщо зараз після цих слів вам хочеться піти йому подзвонити, написати, утерти сопільки, то значить, що ви маєте низьку самооцінку. А якщо ви думаєте, ну да, я така, я знаю, як дати кохання чоловікові, то тоді ви маєте високу самооцінку. Він тут зараз підглядає за вами, як мала дитина. Угу. Багато часу просто лежить. Да. От саме лежить в кроваті і просто тупо лежить. І навіть не хоче думати. Бо якщо йому усвідомити те, що да, між вами, йому дуже боляче. У нього до вас є почуття, але він себе веде як маленька дитина. Він тут хитрував, обманював, маніпулював вами. Так, і меч, ви з ним не спілкуєтесь, ви зараз дуже далеко від нього. Більш того, він вас вважає, у вас якась різниця з ним є, зіркою, або в статусі, або е, ви ментальніше більш, да, високо стоїте, ніж він. Або ви щодо фінансів, або ви різних, не знаю, національностей. Тобто тут у вас, ну тобто ви для нього якась така прям крута жінка. Щось у вас є таке, чим ви виділяєтесь. Може, ви, ви, ви відома, а він ні. Ну все може. Тобто є щось те, що вас різнить. Так, і він хоче з вами продовжити відносини. Так, він для цього зараз заробляє гроші. Тут з якимись обставинами зовнішніми бореться, розумієте? Причому він ці обставини зовнішні сам собі понавигадував. Якось у мене, да, наліво стоїть мій чоботочок. Да, він тут прийде до вас. Угу. Так, бо йому одному дуже важко. Да, їхати до вас йому важко. Він тут може з другом якимсь, ну тут він може не один приїхати. Аркан сила. А важко, тому що, ну це добре, от йому важко, і це його дуже робить сильним, це закаляє його. Так. Ну що, що, він захоче, вам буде пропонувати брак, проживання під одним дахом. Тут ви отримаєте в тому плані перемогу, що після цієї ситуації він прийде, вам це запропонує, да? Почати будувати відносини. До речі, прийде сексуальний, красивий, такий енергійний. І мені що подобається, аркан помірність, дівчата. Аркан помірність говорить, що все буде дуже добре.
Але треба на все час. Якщо ви готові його чекати, це таке інше запитання. Але біля нього аркан помірність мені подобається. Ви, мабуть, вже чекаєте довго. Але аркан помірність говорить про те, що все буде класно. А що, чи варто йому довіряти вищі сили? Ну, карти кажуть, він маг, він маніпулятор, маєте на увазі. Він переслідує свої цілі, перш за все. Так. Він розуміє, що ви класна жінка. Він розуміє, що ви його сонце, що ви дуже така стабільна, надійна. Дітей від вас хоче. Дівчата, ну тут знов починають карти те саме казати. Ви самі про нього знаєте. Ви знаєте, знаєте повинні, що ця людина приймає рішення головою. Він хоч і кохає, але він своє кохання не може показувати. У нього є поня... розуміння не від того, що я відчуваю, да, як у нас у жінок багатьох, не у всіх. І то вже ті, хто відчували королеви чаш, стали королеви мечів, да? Королевами мечів, це правильно. А він діє від того, я знаю, він дуже продуманий, дівчата. Тому думайте. В цьому плані навряд чи він зміниться, навряд чи він не зміниться. Дуже люблю вас.